Ви ще дивите другу частину репортажу з форуму «Ялта. Європейська стратегія». Нагадаю, тут ще зібрали дуже впливові люди з України, Європи і всього світу і спілкуючі. Ми ще вирішили дізнати, про що вони тут всі спілкують. Чому ви тут є? Ви щось хочете сказати Європі? Чи, можливо, ви хочете якісь меседжі від неї почути?
Я, я буду сьогодні виступати, послухайте. Головне, щоб ми з е, європейцями говорили на одній мові.
Ви е, бачилися персонально з Путіним і спілкувалися з ним. От, припустимо, я Путін. Що би ви йому сказали?
Якщо один на один, то я не можу сказати, щоб я йому сказав. Я б, якщо коректно казати, Крим завоював, ну програв повністю Україну.
А ти зняв, коли я присідав?
Доброго дня. Они сейчас там э, как раз панель.
Одне... Чи вас не турбує така трохи двозначність у слові «панель», що виходить, що ви виступаєте на панелі?
Нет, не турбує.
А ви не знаходите це смішним?
Абсолютно.
Ну, чи веселим?
Нет, так, это международное слово, поэтому это термин, который ассоциируется совершенно с, с абсолютно нормальной деловой э, ситуацией.
Угу.
Компанії повинні виробляти, розробляти ті продукти і послуги, які будуть успішними не тільки в Києво-Святошинському районі, а які можуть успішно експортуватися. І тепер ми знаємо, що у нас є, там, скажімо, проблеми зі східним напрямом, східним ринком, близько східним, найближче, <laughs> сусідньо-східним ринком.
Російським будемо називати.
Та. Є далекосхідний, є близькосхідний ринок, є, є далекий захід, так, є Латинська Америка, є Африка, тобто є багато інших різноманітних хороших ринків.
А є проблеми російські. Антарктиду ви сюди не...
Антарктиду ні, там, там є трошки попиту, але це ще, напевно, що ж,
Ну, там чоловік двадцять-п'ятдесят там.
попит, пропозиція і, і затрати, напевно, що не, не, не обґрунтують прибутковість такого підходу.
Ну, пінгвіни ще не заробляють в кінці кінців.
Пингвин уже несколько дней не ел ничего.
На сьогоднішній момент в податковому кодексі є норма, яка почне діяти з першого січня, якщо ми її не поправимо нормально, яка дуже сильно ускладнює адміністрування податку на додану вартість.
Так куди вже складніше? Вже так було, то все.
Це, знаєте, все познається в порівнянні, і насправді те, як виписали, ну, воно на голову справді не налазить, тому його обов'язково треба міняти.
А якщо би так порівняти, то на яку частину тіла воно би налазило?
Барозу uh, was saying about uh, Putin words that Russia could reach Kiev in two weeks.
Барозу повідомив, що Путін начебто казав, що може дійти до Києва за два тижні.
Is there a possibility for you that Europe can reach Moscow in two weeks?
Чи можливо, що Європа дійде до Москви за такий же проміжок часу? Як на мене, важливо, аби Україна дійшла до Європи.
Ukraine will reach Europe, and then as Ukraine moves into Europe, I think that's a positive signal.
Сравнивая Путина с Гитлером, вы обижаете Гитлера.
Чи не розглядали ви можливість, скажімо, такої коаліції співпраці з Олегом Ляшком?
За Олега Ляшка ще я пропонував від цирка Шапіто та від цирка Кобзов. І ми ще не знаємо, кому б віддати свою перевагу.
Сергій Петровичу, одне питання. Як нам ще ставити простим українцям до Путіна?
Він нам точно не друг.
Як вам вдається стримувати, дотримуватися зараз такого агресивного і впевненого виразу обличчя і протягом всього виступу? Як?
Такий цікавий акцент, мені подобається. Відки ви родом?
Торонто.
Дуже гарно. А, а вираз обличчя, це знаєте, що таке вираз обличчя? Це ти віриш чи не віриш. І якщо ти віриш, то у тебе на лиці написано. А якщо не віриш, ну то й лице міняється.
Гарного дня! Ви ще дивили репортаж з форуму «Ялта. Європейська стратегія». Ми хотіли записати інтерв'ю з ще одним чоловіком, але потім передумали. До побачення.